Хочеться вірити, що це рішення наближається. Рішення про дозволи бити далекобійною західною зброєю по території Росії. От цього тижня, цього тижня вже США можуть дозволити Україні завдавати таких ударів, ударів американськими ракетами. Так, президент США Джо Байден підтвердив ці наміри в розмові з журналістами, заявивши, що Вашингтон працює над скасуванням обмеження, цитата, «просто зараз».
Про те, що США невдовзі можуть зняти далекобійні обмеження, напередодні анонсував і держсекретар США Ентоні Блінкен. А вже сьогодні він особисто прибув до Києва з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі. За словами Блінкена, цей візит потрібен, аби ознайомитися з поточною ситуацією на полі бою та краще зрозуміти потреби українців з огляду на наближення війни і з'ясувати, як саме партнери можуть їх задовольнити. Отже, якщо США все ж таки погодяться зняти цю заборону на використання далекобійних ракет по території Російської Федерації, Зе Ес У зможуть бити по місцям запуску шахедів, авіабазам Міллерова, Єйська, а ще об'єктам під Ростовом-на-Дону. Втім, як нагадують журналісти видання Defense Express, наразі Україна має лише один вид далекобійного американського озброєння – це балістичні ракети «ATACMS» в модифікації, яка може летіти на триста кілометрів. Однак цього вистачить для того, щоб змусити країну-агресорку перемістити свої літаки трохи далі від лінії фронту, відповідно обмежити кількість вильотів російської авіації. За інформацією видання The Times, найбільше Україна прагне відігнати якраз винищувачі Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, адже саме вони тероризують наших військових та місцевих керованими авіабомбами. У підсумку журналісти зазначають, зміна політики дозволить українцям запобігти російським бомбардуванням та стримати окупантів, що може наблизити завершення війни.